Хід королевою. У Могилеві-Подільському відбувся Кубок Вінницької області з шахів. 34 учасники чорно-білої гри вихідними приймала наша громада. Учасники із Вінниці, Вороновиці, Липовця, Жмеринки, Калинівки, Томашполя приїздили до нашого міста, аби позмагатися у шахових баталіях. Із них 9 кандидатів у майстри та міжнародний майстер. Міський голова Геннадій Глухманюк особисто привітав інтелектуалів, побажав успіхів у грі та підготував спеціальну премію від міського голови за кращу шахову партію.
Хочу побажати всім учасникам, це головне перемоги. Традиційно я хочу долучитися до змагань. Журі визначить кращу партію на фінансовий приз від міського голови. Має перемогти найсильніший.
У цій грі найголовніша перемога. Після серії блискучих ігор та протистоянь між учасниками перше місце посів міжнародний майстер Микола Боднар із міста Вінниця, який і отримав премію від міського голови за кращу шахову партію. Друге місце у могилівчанина Андрія Горобця, який вкотре довів свій талант та розум у шахових битвах. Третє призове місце зайняв Анатолій Хацюн із Жмеринки. Усього сім шахістів стали переможцями інтелектуальних протистоянь. Учасники турніру були задоволені результатами та проведеним часом у компанії тих, для кого шахи – це життя. Переможців Кубку Вінницької області з шахів нагородили грошовими подарунками та подяками за динамічну гру, освіченість та інтелектуальні здібності.